Вирощування такої поширеної культури, як буряк, в різних регіонах України здійснюється приблизно однаково. А ось прибирання буряків може проводитися в різні терміни. Все залежить від кліматичних умов кожної конкретної місцевості. Тому на популярне питання, коли збирати буряк, не може бути однозначної відповіді, і кожен овочівник повинен вміти самостійно визначати найбільш сприятливий час для збору врожаю з грядки. Особливості вирощування та збирання буряків у Поліссі, звичайно, питання своєчасного збирання врожаю найбільш актуальне для сортів буряка пізніх термінів дозрівання, які обробляються приватними особами та аграрними господарствами з метою тривалого зберігання. Якщо ж ви вирощуєте в своєму городі ранні сорти буряка або взагалі висаджуєте буряк під зиму, щоб раніше викопати її для безпосереднього вживання в їжу, вибрати час, коли прибирати буряк з грядки, набагато простіше. Досить вирахувати терміни за інструкцією на упаковці з насінням або орієнтуватися за розміром дозрілих коренеплодів. Незважаючи на вимогливість буряків до температурних умов і освітленості, ця культура відчуває себе цілком непогано і в суворому кліматі Полісся з нетривалим літом і морозною зимою. Переважно в Поліссі обробляють буряк столовий, щоб потім вживати коренеплоди у свіжому вигляді або використовувати їх для переробки. Соковий буряк впроваджують у виробництво як кормову культуру, щоб в умовах Полісся буряк встиг дозріти до настання заморозків. Рекомендується вибирати наступні сорти: Сибірська плоска, термін вегетації до 100 діб, Бордо 327 дозріває за 110 днів, а також незрівнянна, холодостійка, циліндра Пабло і одноросткова. Вирощуючи буряк розсадою, а не насінням, ви можете бути впевнені, що вона краще зійде і дасть повноцінний урожай в більш ранні терміни, при правильному догляді, який включає в себе обов'язковий полив буряка на початку вегетації і в подальшому при посусі, регулярну прополку бур'янів і розпушування міжрядь. Вже до вересня формуються якісні коренеплоди досить великого розміру. Таким чином, вже в перших числах вересня можна збирати дозрілий урожай, хоча оптимальними термінами, коли прибирати буряк в Полісся, вважається кінець вересня, початок жовтня. Тоді плоди будуть володіти максимальною користю. Обробіток та збирання буряків на Карпатах. Коротке літо характерно також для Уралу. Тут не рідкість заморозки, які можуть вдарити і всередині червня. А теплолюбної буряках вкрай не подобається холодна ґрунт і морози. В такому випадку рослини цілком можуть піти в стрілку, а ніжні сходи гинуть при температурі 3 градуси. Тому ранній посів буряка у відкритий ґрунт небажаний, і уральські городники не поспішають висівати насіння навесні.
Відповідно, і терміни збирання буряка на Карпатах можуть сильно затягнутися, якщо не приділяти особливу увагу вибору відповідних сортів і не вирощувати попередньо розсаду в теплиці. Популярністю на Карпатах користуються сорти «Червона куля», «Бордо 327», «Мулатка», «Слов'янка». Коли прибирати буряк на Карпатах, залежить від того, в який час вона була висаджена у відкритий ґрунт. Якщо посів стався всередині травня при сприятливій погоді, то збирання врожаю можна починати вже з кінця серпня, а при висаджуванні буряка в червні терміни збору коренеплодів можуть затягнутися до кінця вересня. Визначити, коли потрібно прибирати буряк, ви зможете за характерними ознаками. Як зрозуміти, що прийшов час збирання буряка? Насправді, немає особливого значення, в якому регіоні проводиться прибирання буряка. Терміни будуть визначатися, перш за все, в залежності від сорту, часу посіву насіння і від прим погоди з року в рік в будь-якому регіоні, будь то Поволжя, Урал, Сибір або Підмосков'я, період збору врожаю коренеплодів може мати різні тимчасові рамки, тому орієнтуватися, коли прибирати буряк, слід не по конкретних дат, а за зовнішніми ознаками, що вказує на дозрівання цієї культури. Пожовтіння і в'янення бурякової бадилля, особливо нижніх листків, поява наростів на буряках, досягнення коренеплодами діаметра і маси, характерних для висадженого сорту. Але навіть якщо буряк ще не встиг набрати потрібну масу, при високій ймовірності осінніх заморозків слід викопати коренеплоди, не відкладаючи на потім. В іншому випадку буряк, у якій третина кореня виступає над поверхнею землі, ризикує виявитися підмерзлою, а значить, непридатною для зимового зберігання. Все це більшою мірою відноситься до столового буряка, вирощуваної на приватних ділянках для особистого споживання. Сільські господарства, що займаються вирощуванням кормових і цукрових буряків, приділяють особливу увагу точному визначенню термінів збирання врожаю. Однак іноді прибирання цукрових буряків, наприклад, може спеціально затримуватися через домовленість з цукровими заводами, щоб коренеплоди були зібрані з полів до того моменту, коли замовник буде готовий їх придбати.